Всім привіт! В'яжемо ажурний суперовий візерунок. Можна зв'язати кардиган, кофту, пуловер, джемпер, а також візерунок ідеальний для літніх в'язаних речей. Також для дитячих речей підійде. Роздивимося ближче. Простий в виконанні, але дуже ефектно виглядає. Значить, роздивимося схему. Рапорт складає вісім петель в ширину і в висоту сім рядів лицьових. Виворітня сторона в'яжеться, як дивляться петлі. Якщо йде лицьова петелька, в'яжемо лицьову. Якщо виворітня, значить виворітня. Накиди пров'язуємо виворітними петлями. Для зразка я наберу дев'ятнадцять петель, два рапорти по вісім петель, плюс одна для симетрії і дві кромкові. Всього дев'ятнадцять петель. В схемі виділено червоним петлі, які будуть повторюватися, поза червоною лінією петлі, які потрібно пров'язувати на початку і в кінці кожного ряду. Значить, я набрала дев'ятнадцять петель і перший ряд. Першу ми знімаємо, далі виворітня, три петельки лицьові, накид і дві петлі з нахилом вліво, дві лицьові, одна виворітня, три лицьові, накид, дві петлі разом з нахилом вліво, дві петельки лицьові, виворітня і остання виворітня кромкова. Пров'язали перший ряд. Так, пров'яжемо один раз виворітню сторону. Першу знімаємо, іде лицьова, ми так і пров'язуємо. Далі петельки виворітні, накид виворітньою петлею. Все, як дивляться петельки, лицьова, Всі виворітні, в кінці лицьова і остання виворітня кромкова. Так, пров'язали і в'яжемо третій лицьовий ряд. Першу знімаємо виворітня, далі лицьова, дві петельки з нахилом пров'язуємо вправо, накид, лицьова, накид і дві разом з нахилом вліво. Тоді йде у нас лицьова, виворітня, лицьова, дві разом з нахилом вправо, накид, лицьова, накид і дві разом з нахилом вліво. Одна лицьова, виворітня і остання кромкова виворітня. Так, пров'язали. Далі самостійно і зустрічаємося ми в п'ятому лицьовому ряді. Так, п'ятий ряд. Першу знімаємо. Далі у нас йдуть чотири петлі лицьові, виворітня петелька, три лицьові, накид і дві петлі разом з нахилом вліво, дві петлі лицьові, виворітня і останні чотири у нас петельки йдуть всі лицьові і кромкова. Пров'язали п'ятий ряд, тепер самостійно виворітню сторону і зустрічаємося в сьомому ряді. Так, сьомий ряд. Першу знімаємо, лицьова, накид, дві разом з нахилом вліво, лицьова, виворітня, лицьова, дві разом з нахилом вправо, накид, лицьова, накид, дві разом з нахилом вліво, Лицьова петля, виворітня, одна лицьова, дві петельки разом з нахилом вправо, накид і одна лицьова, остання виворітня. Це ми з вами пров'язали сім лицьових рядів в висоту. Далі починаємо все з першого ряду. Трішки пров'яжемо самостійно вверх і зустрінемося, коли буде краще видно візерунок. Так, я пров'язала трішки вверх, в висоту. Дивіться, яка краса в простоті. Чим яркіша пряжа, тим гарніше. Дуже гарний візерунок. Можливо, в майбутньому ми зв'яжемо літню кофтинку. Я показую вам візерунки, які мені подобаються, які хоч, з яких хочеться щось зв'язати. Тому до зустрічі! Дякую за увагу!